Ну, я скажу так, після <clears throat> Комсомольська, де ми зіграли для нас, скажімо, результативну ігру, три очка, і ну, хлопці далі мене дуже приємно дивують, по тій причині, що я їх просив ще перед Гірником, щоб ми там внизу випадково з нашими виконавцями, і так як вони відносяться до роботи, ну так неправильно і дуже неправильно. Не дивлячись, я ще раз кажу, якісь там проблеми, яких там майже в нас немає, тому ці дні ми дуже максимально всі попрацювали на тренуванні, і я їм вдячний за сьогоднішній результат, хоча, може, єдина гра, за яку я дуже переживав, тому що налаштувати на Чернівці, які, якщо думають, що вони на останньому місці така прохідна команда, то я б не сказав, досить організована. І, ну, чесно, я дуже переживав перед ігрою і їх дуже просив і вчора, і сьогодні, щоб вони собі не давали ніяких таких розслабленостей, тому що на це наказують. Як ви бачите, наказали, тому, дякуючи нападаючим, забили на два більше, але ігра ззаді, ну, мабуть, ми будемо перший раз детально розбирати, тому що ну, не може бути вдома стільки голів. І я кажу, вдячний лінії атаки, яка е, зуміла, ну, сьогодні виручити і забили п'ять голів, і тому в зв'язку з Лігою Чемпіонів, де вчора набили дуже багато голів, ну, ми би продовжили цю серію. І вболівальники, які прийшли сьогодні на трибуни, я їм щиро вдячний. Я думаю, що вони довго ще не заснуть і не пожаліли, що прийшли на сьогоднішню гру.
Ваш колега Юрій е, назвав це відкритим футболом, той хокей. Але я запитав його, може, все-таки помилки в захисті, не відкритий. То я бачу, ви схильні більше до того, що помилки в захисті, так?
Ну, помилки були однозначно, але ні команда Чернівців, ні наша, ви знаєте, ніколи ззаді не відставилась. Тому Чернівці могли ззаді закритись, відбиватись, ну, Юрій Гіїв такий футбол йому не інтересний, і тому сьогодні був футбол, який, я надіюсь, вболівальникам сподобався з двох сторін.
Не грав.
Я не кажу, що ми там в десять разів були сильніші, ми просто більше забили. А гра, ну, досить була жива, і вболівальники не нудьгували на трибунах.
Богдан Миколайович, наступний матч вдома з Зіркою. Ви розраховуєте на три очки?
До наступного ще далеко, я не знаю. Я тільки буду думати завтра. Сьогодні ми поки <clears throat> є то, що є. І однозначно, що вдома хочеться виграти всі ігри, тому якихось думок, що ми тут маємо програти чи зіграти в нічию, однозначно ні. Тому зараз футболісти відпочивають, завтра ми відновимося і вже будемо готуватися до Зірки, тому що Зірка також непростий суперник.
Я не думаю, що вони приїдуть сюди просто, щоб віддати три очка. Тому ми за них будемо дуже боротись і ми маємо бути на тому місці, де я собі планував і об'явив неофіційно футболістам. Тому віддамо всі сили з Зіркою так само. Ну, за три очка, тому що вдома я програвати не люблю і, і не хочу. Тому я кажу, з Полтавою сталося те, що сталося, ми вже забули, це я тільки зараз можу згадати. З футболістами я це не згадував по тій причині, що ну, це вже сталося, назад не повернеш, тому молодці, що вийшли з того стану і доказали, що всі ігри, які ми граємо, це не випадковість однозначно.
Одне,
Місце внизу таблиці не для вас, це випадковість.
Це тимчасова була випадковість в зв'язку з тим, що ми почали дуже-дуже пізно. Але це була тимчасова незручність для наших вболівальників і для мене особисто.
одне слово, сезон розпочали вдало. Сьогодні так перший тур виграли. І тут така, бачите, філософія життя, що от, дав би Бог вам виграти в Зірці, а раптом Тернопіль з Олександрією невдало зіграє, що тільки три очки, <laughs> по ідеї.
Ну, по великому, я бажаю, щоб Тернопіль вийшов в прем'єр-лігу. Їхні задачі — це їхні задачі, наші наші, тому ми на них не рівняємося, у нас є своє, і ми тільки думаємо про себе і про свої, своє положення в турнірній таблиці. Тому якщо я там, це шутка була чи не шутка, нас інтересує друге місце, бо Олександрію ми не доженемо. Ну, хай поки буде шутка.